Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо. Справедливість чекає на кожного. Про відповідальність російських окупантів.
Вітаю, ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. Цю годину з вами буду я, Валентина Троян, звукорежисерка цього ефіру Ірина Нижник, гостьова редакторка Світлана Масловська і наш відеоредактор Ярослав Федоренко. На зв'язку зі студією вже є Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, і наша розмова буде за мотивами його колонки для видання «Лівий берег». Вона називається «Окупанти змінюють технологію депортації викрадення українських дітей». Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, пані Валентино.
Власне, в чому, чому змінився фокус, що нового змінили окупанти і чому вони це роблять? Чому вони змінили якийсь свій підхід у викраденні дітей?
Ну, по-перше, слід роз'яснити нашим слухачам, глядачам, да, що, по-перше, на тимчасово окупованих територіях збільшилася кількість дітей-сиріт. Тут питання, як вона могла збільшитись, якщо окупанти всіх практично вивезли в дві тисячі двадцять другому році. Ми пам'ятаємо, коли навіть та ж дитячий омбудсмен в лапках, омбудсмен Російської Федерації заявляла про те, що там сто п'ятдесят — двісті тисяч. Ось на сьогоднішній день кількість збільшилася. Збільшилася тому, що наслідки примусової мобілізації серед робітників, чоловічого населення на окупованих територіях, перше, і друге, це діяльність так званих комісій з дотримання прав неповнолітніх на тимчасово окупованих територіях, які почали працювати тільки з дві тисячі двадцять другого року. До речі, є у відкритому доступі на сайтах, ну, якщо дослівно, суд, суд, Ровеньки суд Л Н Р, Антрацит суд Л Н Р, ну, тобто суди окупаційних адміністрацій, є в відкритих мережах рішення судів про позбавлення батьківських прав <clears throat> людей. Дуже багата кількість. Потрібно просто правильно заходити, правильно виставляти ві пі ен, щоб отримати доступ до цих сайтів. Так ось. Відповідно, вони збільшують кількість дітей-сиріт, навмисно навмисно лишає батьків батьківських прав. Тобто вони збільшують кількість. Далі що відбувається? Вони е, постворювали в дві тисячі двадцять другому році федера... банки даних дітей-сиріт з персональними даними на тимчасово окупованих територіях. Це було наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Вони почали над цим працювати. На сьогоднішній день зараз вже у тестовому режимі вони підключили ці створені банки даних з персональними даними до Федерального банку даних дітей-сиріт. І вже залучають дистанційно потенціальних батьків в лапках, да, тих, хто згоден прийняти до себе викрадених дітей з Російської Федерації. І вже вони приїжджають на територію, на тимчасово окуповану територію України, проходять курси з ідеологічного виховання цих дітей, і вже тільки після цього забирають дітей. Тобто технологія змінилася. Раніше Російська Федерація забирала дітей з тимчасово окупованих територіях, розміщувала їх в дитячих центрах. Зараз навпаки. Вони збільшують кількість дітей, але вже через оці створені електронні реєстри банків даних вони фактично а, зробили такий ринок, електронний ринок, і а, демонструють а, дані дітей потенціальним батькам, батькам, знову ж таки, акцентую в лапках кажу, і вони приїжджають за ними. А це користується дуже великим спросом, тому що на території...
А чому? Так, так.
Поясню, поясню. Тому що на Російській Федерації а, усиновлювання дітей – це дуже непоганий бізнес, як виявилося. А якщо ти є, а, якщо ви є батьками, да, якщо люди є там в Росії батьками багато, ну, і вважається багатодітна сім'я, це більше трьох дітей, то вона отримує е, одноразові та щомісячні доплати як з регіонального, так і з федерального бюджету. Там ціла корупційна складова. Ну, загалом в Московській області, якщо в тебе в сім'ї п'ять дітей або більше п'яти дітей, то ти з регіонального бюджету можеш отримувати до п'ятдесяти тисяч рублів на місяць на кожну дитину за домовленістю з адміністрацією Російської Федерації в цій області. Ну, тобто батьки отримують кошти і частину віддають. Там навіть є такий термін, є такий термін професійні батьки. І навіть якщо зайти в пабліки Російської Федерації, там є дуже багато невдоволених тих, хто хоче всиновити дітей, але вони не, їх туди просто не допускають, тому що це дуже такий закритий бізнес. І тому тут є фінансова зацікавленість. І тому вони ось таким чином намагаються усиновлювати наших дітей, викрадати, да, викрадати наших дітей, тому що за дітей, яких всиновили з тимчасово окупованих територій України, Російська Федерація платить більше.
А чому і наскільки, якщо маєте інформацію про кошти?
А загалом цифри, ну, десь більше на п'ятнадцять-двадцять тисяч рублів на місяць.
Це для того, щоб стимулювати цей процес.
Так, це все для того, щоб стимулювати, щоб а, люди приїжджали, забирали дітей і все. А, це по-перше. По-друге, а, чому, да, тобто, ну, дивіться, ну, ми детально розбиралися в цій ситуації, тобто навіть е, спілкувалися з психологом, щоб він нам пояснив, чому росіяни саме обирають, ну, ось дітей з тимчасово окупованих територій України. Як вони кажуть, що в Російській Федерації дуже багато дітей-сиріт, але на сьогоднішній день ці діти-сироти, вони вже мають етнічну складову. Тобто, ну, десь дагестанці, десь там буряти, десь іще хтось. А росіяни саме хочуть виховувати дітей а, ну, славянської зовнішності. Да? І тому вони саме намагаються обрати таких дітей, ну і ще й платять більше, тобто фінансова складова є потужним стимулом, і вони приїжджають для того, щоб прийняти участь в а, викраденні українських дітей. Тобто, розумієте, тут вже не вийде у росіян сказати, що вони це роблять ненавмисно. Рішення судів є, для них можна, їх можна отримати, тобто вони навмисно лишають батьківських прав людей на окупованих територіях, забирають в них дітей, за гроші інтегрують дітей в російські сім'ї, перед тим ці батьки проходять ідеологічне виховання на тимчасово окупованій території України. Вони хочуть за логікою позбутися цього терміну депортація дітей, насильницьке переміщення. Вони потрібно будуть казати, що ну тепер же ж ми не депортуємо, але ну, тобто це загалом для оцінки міжнародного співтовариства ніяк не вплине, тому що ну, вони просто змінили технологію. І ми це зараз намагаємось донести, упередити, на загал повідомити, тому що ну, ще про це ніхто не казав, ми перші про це зробили заяву.
Я нагадаю, що ми говоримо з Павлом Лисянським, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо, і цю годину з вами буду я, Валентина Троян. Пане Павле, ви от розповіли про ці реєстри, ту інформацію, яку ви змогли здобути у відкритих джерелах. Я знаю, що у вас є джерела на окупованих територіях, ну, звичайні люди. Що вони говорять і як от ви оцінюєте ці причини, через які дітей вилучають із родин, викрадають? А вони, ну, які ж, через що можуть позбавити батьківських прав людей на окупованих територіях?
Ну, місцеві нам зараз кажуть, що Ну, наприклад, зараз для того, щоб сім'я отримала паспорт громадянина Російської Федерації, вилучення дітей є саме найбільшою загрозою. Ну, тобто, приходять Росгвардія, кажуть, ви не отримали паспорти громадян Російської Федерації, не відмовились від українського паспорту. А, ну, там батько каже, і не будемо цього робити. Ну, йому, від, йому відразу говорять, завтра ми забираємо у тебе твоїх дітей. І таким чином через оце, через загрозу того, що вони заберуть дітей, людям приходиться оформлювати російський паспорт. Отак вони роблять. Наприклад, якщо родина не хоче вести свою дитину в школу, або каже дитині не ходи на уроки історії, на певні уроки, відповідно, так само викликають е, батьків до школи. Там є е, такий, така зараз посада, радник директора школи з питань ідеології. І він каже, так, не хочете, да, значить ви порушуєте право дитини на освіту, забираємо дітей у вас. Потім соціально-економічне становище. Ось, пані Валентино, вони, ось Росія, в принципі, я цього і очікував, вони повністю зараз закривають шахти на тимчасово окупованих територіях. Як свого часу вони в Ростовській області ще в дев'яносто перших роках її закрили. Вони закривають шахти, людей кидають на зарплатню. Зараз, щоб ви розуміли, там величезні борги по заробітній платі перед шахтарями. Навіть тих шахт, що залишилося. Там десь, ну, щось ми рахували, десь приблизно там двадцять три мільйона доларів. Ну, щось таке, величезні цифри. Там за все там у них борги. І, відповідно, вони зараз для тих людей, хто потребує своєї заробітної плати, вони відправляють комісії. Для, ну, у людей же ж нема заробітної плати, немає грошей. Вони приходять, там вдома дві дитини. Питають, у вас кошти є там у сім'ї, там мати на ринку торгує, батько шахтар не отримує зарплатні. Ну, вони кажуть, десять тисяч рублів на місяць. Цього недостатньо, діти не можуть розвиватися, ну, в такій ніщиті, як вони кажуть. І, відповідно, це є привідом, і забирають, вилучають дітей. Власне, це все є в рішеннях суду, які вони опублікували. Ну, поки що опублікували, можуть приберуть. Тому о, вилучення дітей це, ну, знаєте, це, ну, це сьогодення на окупованих територіях. Для Російської Федерації це товар. Вони таким чином намагаються підвищити рівень а, с, с, населення слов'янської зовнішності на тимчасово окупованих на, на території Російської Федерації, і тому забирають дітей і фактично за гроші інтегрують їх в а, сім'ї Російської Федерації. Тобто страшні речі кояться, але, на жаль, це сьогодення.
Пане Павле, ви ще сказали, що батьків, ну, росіян, які хочуть взяти на виховання, всиновити, ну, викрасти українських дітей, вони там якісь чи то курси проходять, якісь настанови. От розкажіть про, про це.
Ну, тобто курси з ідеологічного виховання, тобто як потрібно дитину виховувати для того, щоб дитина не відчувала себе українцем. Це по-перше. По-друге, на тимчасово окупованій території створюються е, апарати дитячих омбудсменів Російської Федерації, да, тобто вже призначені є на території Луганської області окупованої і на території окупованої Запорізької області. Тобто паралельні структури. Ось на території Луганської області є така там Інна Швенк, вона працювала раніше в Генеральній прокуратурі Л Н Р і є людиною Сердюкової. Сердюкова – це в них а, так званий загальний омбудсмен на тимчасово окупованій території Луганської області. Ось саме ці апарати організовують о, ідеологічну освіту для цих батьків. А методички розробляла Російське міністерство просвіти, точніше за гроші Російського міністерства просвіти. Там є спеціальні зараз, а, називаються АНО, да, автономні некомерційні організації, які за гроші Російської Федерації проводять тренінги, курси. Ось саме вони там і працюють. Там є така некомерційна організація «Діалог», яка проводить навчання з окупаційними чиновниками. От я забув назву, інша, яка ось проводить курси з батьками ідеологічного виховання. Мета одна, щоб дитина, яку, яку переміщують, віддають, депортують в Російську Федерацію, щоб вона не відчувала себе українцем, щоб вона знала, що вона не українець. Саме ось на це направлена ця ідеологічна освіта, і батьки проходять цю освіту. Ну, я не можу їх назвати батьки, да? Тобто ці люди, які за гроші приїхали, да, за гроші приїхали, приїхали всиновлювати дітей.
Викрадачі дітей. Угу.
В них мотив отримувати потім компенсацію з федеральних і регіональних бюджетів. Все. Саме це мета. А у цих дітей були батьки і є. Їх просто позбавили батьківських прав окупанти, загарбники, які е, військовою агресією вторглися на нашу землю. Тому ці батьки, вони теж є пособниками окупантів і є учасниками злочину щодо викрадення дітей.
Нагадаю, що ми говоримо із Павлом Лисянським, він директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо, і при мікрофоні працюю я, Валентина Троян. Пане Павле, залишається у нас, ну, ну, шість хвилин залишається, і я бачу, що ви також писали колонку для двадцять четвертого каналу, дуже цікаву, зрадники нікому не потрібні, як росіяни позбавляються колаборантів в окупації. Трохи давайте і про це поговоримо. Ну, по-перше, такі очевидні, як на мене, були речі, це коли Пасічник і Пушилін, це ватажки так званих ел ен ер, де ен ер, підписали накази про скасування, про ліквідацію міністерств так званих, тобто вся ця когорта так званих чиновників вже, ну, можна сказати, залишилася без роботи і нікому не потрібна. Що, які ще процеси цьому сприяють?
Ну, пані Валентино, служби. Дивіться, на території Луганської і Донецької області а, головною каральною машиною окупантів було ем ге бе, ел ен ер, де ен ер, вам про це прекрасно відомо.
На жаль.
Навесні, да, навесні на тимчасово окупованій території Херсонської і Запорізької області були створені государственні комітети, государственні комітети державної безпеки, окуп, ну, окупаційних адміністрацій так само. Е, в минулому році на Херсонську область оцю каральну машину, оцей комітет очолив а, пан Якименко, який у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках очолював Службу е, безпеки України при Януковичі. В Запорізькій області, забув прізвище, очолював керівник департаменту Т Національної безпеки державності, теж на тимчасово окупованій території, тобто, ну, Запорізької області, тобто теж працював за, за часів Януковича, тобто це були колаборанти. На тимчасово окупованій території Донецької області, а там був колишній співробітник, колишній заступник начальника е, міського відділу Служби безпеки, він був, е, ну, прізвище в статті всі є, я не наводив, да, тобто він очолював. А ось на території Луганської області був Рашид Садиков, кадровий офіцер еф ес бе, це тому, що раніше це очолював Пасічник, і Пасічник потім очолював загальну окупаційну адміністрацію. Так ось, після тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року на тимчасово окупованих територіях України утворилися управління еф ес бе, да, в окупації.
Так.
На всіх цих управліннях я приводжу прізвище і по батькові, і навіть те, що вони до цього очолювали. Очолили всі кадрові офіцери еф ес бе, всіх колаборантів викинули. По деяким, по деяким, ну це стосується Донецької області, окупованої частини, проводяться службове розслідування. І, скоріше за все, буде тюрма. І загалом, як мені повідомили джерела, у цих людей, усіх колаборантів, в них в особових справах спецслужби є запис, схильний до, до зрадни, до зради, схильний до зради. Тому в назідання всім а, колаборантам а, це такий показовий приклад. Зрадники нікому не потрібні. Навіть ті генерали, які були і одягали е, погони генералів Служби безпеки України, які потім зрадили Україну, перейшли на сторону ворога, в Херсоні, в Запоріжжі катували українських активістів. Їх просто використала держава-агресор, і вони тепер нікому не потрібні. І, скоріше за все, вони десь вже в Лефортово будуть сидіти.
А чому, чому ви так вважаєте, що вони будуть ув'язнені в Росії? Тобто це ж теж потрібно підставити.
А ну, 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 дивіться, тобто вони не виконали поставлене завдання. Ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо, які були е, проукраїнські протести і, на, і в Запорізькій, і на тимчасово окупованій Запорізькій області, і в Херсонській області. А це ж їх поставили, їх поставили, вони ж були з середовища політемігрантів. А ця ж ця політична еміграція, вона ж отримувала гроші від Еф Ес Бе і казала, що у нас там дуже багато своїх агентів, люди підім, піднімуться, люди нас підтримують, все там буде добре. Вони не виконали свої завдання, тому їх і прибрали з цих посад. І тепер по ним а, є службове розслідування. А це вже роз, розхідний матеріал, тобто якщо б їми були задоволені, їх би просто не прибирали. І тому, відповідно, за це а, хтось повинен буде відповісти. Медведчук поки що не відповідає, ми ж бачимо, що його не притягають до відповідальності, але хто когось та крайнім повинні зробити, тому і саме зрадників і зроблять крайніми Росії.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що говорили ми з директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павлом Лисянським. Розмова була за мотивами його колонки для видання «Лівий берег». Вона звучить так: окупанти змінюють технологію депортації викрадення українських дітей. І, власне, пан Павло розповідав, в чому, в чому полягають ці зміни. Ну, важливо розуміти, що росіяни навмисно позбавляють людей, жителів окупованих територій, батьківських прав. І для того, щоб ці викрадення стимулювати, тобто щоб знаходити бажаючих, скажімо так, всиновити їх серед громадян Російської Федерації, вони платять навіть більше грошей. І от за даними пана Павла Лисянського, на п'ятнадцять відсотків більше вони платять. Так? Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. Зараз у нас буде невелика рекламна пауза. Далі продовжимо ефір. Слухайте, думайте.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.